Привіт! Ви на каналі Алекс Грін, і ми продовжуємо з вами проходження гри mini football. Тільки но побалакали про те, в яких паках і в яких випадках випадають картки на легендарних і міфічних гравців, і як їх можна максимально швидко отримати і прокачати. Як до мене в гості сьогодні завітав вождь, івуарійський гігант Didier Drogba. Притом народ не просто завітав, а завітав з таким шумком, з таким салютом, з таким, я не знаю, фестивальним балаганом, що я був просто в неймовірному шоці. В паку, в суперпаку, ось такому, от дивіться, друзі, супернаборчику фіолетовому, мені сьогодні випали картки на Didier Drogba, якого я отримав в минулому сезоні Африка-Азія. І, повторюся, не просто випали картки, а випало 5, народ, 5 карток на Didier Drogba мені випало в фіолетовому паку. Це було просто винос мозга, це космос. Це, ну, насправді це доволі такі рідкі випадки, і коли це відбувається, то треба ловити момент. Що я, в принципі, зараз і зроблю. Цей файний перець, цей неймовірний хлопець Didier Drogba з таким палким поглядом і майстерністю в обох ногах. Це не просто міфічний гравець і там, не знаю, гордість всього івуарійського народу. Це дійсно футболіст всіх часів. Друже, прокачую тебе на третій рівень. Він получає в нас 65 загальний рейтинг, удар 67, 61 пас, 64 спринт, 66 покат і витривалість 68. Доволі моцні і файні показники. Народ, давайте потестим цього чувачочечка. І давайте потестим не тільки нашого з вами івуарійського гіганта, а давайте потестим ще з вами ось персів, які нам доступні в новому сезоні, сезоні вікінгів. До речі, я ще цими чувачочками і не грав жодного разу. Хочеться подивитися, які вони на полі. А на підкріплення давайте ми ще Девіда Бекхема трошечки проганяємо, тому що він в мене щось запилився сидіть на банці давненько, я його також не випускав. Нехай трошки побігає, розімнеться хлопець, а то що ж, давненько він теж вже кругленьких пасів файненьких не видавав, не роздавав.
І так, народ, значить, ми з вами прокачали Didier Drogba на третій рівень. І давайте зіграємо. От давайте на Launch House Park зіграємо. Це стадіон сезону вікінгів. Доволі файний, доволі гарний такий. І промальовка в нього така також доволі чарівна. Доволі вмісткий стадіон, нормальна така палка публіка і взагалі такий, знаєте, ритм життя на цьому стадіоні вирує постійно, такий знатний і неймовірний. Тому давайте випробуємо. Блін, і супротивник, звісно, у нас не слабкий. Реде Кальчо щось, італійський якийсь жеребець нам попався. 925 в нього рівень, у нас з вами рівень навіть до 800 не дотягує, тому що у нас з вами чувачочки, яких ми поставили, оці от файні перчики тут в самому початку, вони, звісно, у нас такі не дуже, не дуже, не дуже прокачані. Дивіться, який такий от, не знаю, символічний тотем якийсь тут на центрі поля промальований. Ну, доволі прикольненько, доволі прикольненько, доволі гарнесенько і круто. Давайте трошечки з вами пограємо. Єдине, звісно, що на цьому стадіоні, мені здається, вони трохи перегнули з цим, то це те, що тут постійно йде дощ. Блін, Скандинавія, звісно, питань нема, всі діла, але ж, ну, можна було хоч інколи дощик цей прикручувати. І так, Didier Drogba забиває перший гол і виводить нашу команду уперед на 13-й хвилині. Хорош. Так, Didier Drogba, наш файний, файний чувачочечок, забивний перчик. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, блін, а ось і Холланд. Це Рагнар, до речі, це така, скажімо, базова, звичайна, стандартна версія легендарного гравця. І в нас якраз є з вами прокачана версія. Це Кінг Рагнар, але ми поки що Кінг Рагнара і нормально ще в бою і не бачили. До речі, ось він. А, блін, ну такий собі, звісно, ударчик у нього вийшов поки. Ну, тут Руд Гуліт вступає в гру, також треба показати себе файно. Суддя, що там було, чувак? Що там було? Що за предвзяте відношення до мого файного міфічного гравця? Ну, подумаєш, там пішов подкат, гарненько м'ячик забрав. Він же ж там нічого такого, не знаю, протизаконного і не зробив. Так, давайте, друзі, продовжуємо гру. Згоден, менше текста, більше гри. Didier Drogba робить дубль. Мужик, красавчик, відзначає дублем свою прокачку і свій новий файний рівень. Ну, доволі, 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 доволі непогано, насправді, друзі.
Він такий хлопець моторний, різкий, файно бігає, має таку доволі гарненьку техніку і керувати ним також насправді одне задоволення. І так, перший тайм закінчується, рахунок 2-1. Насправді не можу сказати, друзі, що гра виходить в нас легка, тому що супротивник непростий, взагалі дуже далеко непростий. Так, у Рагнарчика нашого трошки не вистачає швидкості. Блін, от реально, народ, от согласитесь, я там щось еле-еле рудом зачепив там гравця супротивників, і то він там впав, мені здається, вітерець сильний подув, і він це завалився. А тут в мене, понімаєш ли, хлопець собі зіграв в межах правил, йому одразу жовта картка. Що це от за діла, я не можу понять. Ну, ладно, ладно, ладно. Ці оце суддєйські помилки, оце, до речі, сюди ще в гру систему VAR не підключили, тому, звісно, немає можливості переглянути всі моменти. А так мені здається, що це ну просто якась, я не знаю. Бернардо Сілва забиває третій гол і робить нашу перевагу більш значною, більш файною. 3-1, друзі. І, в принципі, така непогана заявочка на те, щоб перемогти в цьому матчі. Але головне не розслаблятися, тому що ці от супротивники, вони такі доволі підступні, доволі коварні, вони тільки-тільки-тільки хочу. Давай, Рагнар, Рагнарчик, давай, Кінг! А! Та що ж таке, ну блін, ну чувак, ну ти що, не розбігався чи що, чи не прокинувся? Ну, вообще, народ, шуткую, шуткую, утрирую, тому що Кінг Рагнар у мене на першому рівні, я його не прокачував, тримаю картки в запасі, тому що, думаю, зможу обміняти його на якогось там, скажімо, більш мені значимого в складі чувачка. Наприклад, на того самого Рональдіньо. Але було прикольно, друзі, було прикольно. 3-1, два голи, з яких забив наш івуарійський гігант Didier Drogba. Саме, в принципі, його я хотів максимально затестити, саме його я хотів максимальненько перевірити. Дуже непогано, гарний удар, гарна витривалість, що також доволі важливо, і файний спринт. Народ, давайте на фіналочку відкриємо з вами два basic паки. Мало ли, а вдруг додатковий фарт в нас ще буде. Жалко, що я оце от якраз в ефірі, в онлайні не зловив отримання цих п'яти карток. Але це було епічно, друзі, це було епічно. Грайте в mini football, насолоджуйтеся грою, катайте футбольну сферу, живіть життям, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей, па-па!